Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот?
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: "Іди он до того дерева, але дуже повільно". Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить: брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін. Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже:
Знаєте, яка різниця між вами та
А знаєте, в чому різниця між вами та
цибулею? Коли різатиму цибулю, з очей підуть сльози.
Цибулею? Коли поріжу цибулю, з очей йтимуть сльози. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати? Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Підходь, хоча б віддячу. Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий.